Вітаємо вас! Виставляючи лот на Віоліті, важливо вказати дані про предмет колекціонування, щоб покупець міг із ним докладніше ознайомитись. У пункті «Інформація про стан лота» заповніть чотири поля: матеріал, стан, реставрація, дефекти. У полі «Матеріал» зазначте, з чого зроблений предмет. Якщо він виготовлений з металу, вкажіть, з якого саме. Те ж саме стосується деревини та інших матеріалів. У полі «Стан» опишіть, ушкоджений предмет або ні, чи всі деталі на місці. Писати «як на фото» можна лише тоді, коли ви продаєте монети, банкноти, прості вироби з металу, ікони та картини. При цьому має бути додано мінімум десять фотографій, які б докладно демонстрували предмет з усіх боків. Для всіх інших предметів опис всіх дефектів, вад, відколів і тріщин є обов'язковим. У разі продажу техніки і годинників обов'язково зазначте, працюють пристрої чи ні. Якщо ви не впевнені в роботі техніки чи годинників, краще вкажіть, що пристрої у неробочому стані. Виставляючи на продаж книги, обов'язково зазначте всі ушкодження, в тому числі затертості, відсутність обкладинки та сторінок, пошкодження палітурки, надриви. Зверніть увагу на наявність продубльованих сторінок, наявність печатки бібліотеки або приватної колекції і змитих печаток, наявність позначок на сторінках та інше. У полі «Реставраційні роботи» вкажіть, чи проводились відновлювальні роботи і які саме, чи здійснювалось чищення або консервація, чи присутня патина. У полі «Дефекти» зазначте, які саме видимі та приховані пошкодження має предмет. Ми радимо не писати, як на фото. Краще перерахуйте всі дефекти та інші нюанси, пов'язані з зовнішнім виглядом лота. Покажіть їх на фото якомога детальніше. Докладний опис лота полегшить процес торгів. Покупцям не потрібно буде звертатись до вас у коментарях із проханням надати більше даних про стан лота. Також опис буде запорукою того, що покупець не повертатиме вам предмет після огляду у разі виявлення цих дефектів. Дякуємо за перегляд. Бажаємо успішних та вигідних торгів.